Із народних пісень розпочинає свято зажинок Великохутірська громада. Потому, взявши в руки серпи та коси, місцеві жителі рушають на поле. Серед них і Надія Чайка. Каже, за традицією, перш ніж стати до роботи, потрібно покласти на полі вузлик.
Раніше носили вузлик з свяченою водою, свічкою громовицею і з хлібом, щоб був достаток.
У капелюсі та з косою вже готовий до роботи місцевий житель Микола Коваль. Каже, зажинки наші предки шанували особливо, тому не варто зрікатися цієї традиції і нам.
То треба і землі подякувати, що нам такий врожай вродила, і попросити вищі сили, щоб вони допомогли зібрати цей урожай і так далі. І через те ясно, що наші, якщо ми зараз ось продовжуємо цю традицію, то наші предки взагалі не могли без цього обійтися, бо вони щиро вірили, та й ми віримо, якщо по правді сказати, що такі дійства, вони щось дають.
Початок жнивам на полі, додає пан Михайло, задавала жінка.
Жінка йшла з вечора і робила закрут на полі. Сьогодні ми будемо його робити. Робила закрут на полі, це щоб злі сили не заважали робити жнива і щоб, ну, словом, отаке вона робила з вечора. Ну, а на другий день, як, господар взагалі-то всім керував.
Зробити закрут береться місцева жителька Тетяна Широка.
Закрут робився, жниву закручували на щастя, на здоров'я, на врожай і на добре здоров'я, щоб міг хлібороби добрий врожай, добра погода і здоровилося всім, і всі були щасливі і здорові.
Потому пані Тетяна розпочинає жати пшеницю. Говорить, робити це потрібно, дотримуючись певних правил.
Набирається пучок і до себе жнеться. У нас, в українців, все робиться, треба, щоб бралося до себе. Наливалося, насипалося, жалося.
Тетяна Широка розповідає, жати пшеницю у 7 років її навчила мати. Зараз жінка працюватиме серпом, втім, каже, перевагу надає косі.
Ширший захват і більше вкусниш. Ну, добре, якщо коса гарно наклепана і наточена, намантачена, це мантачкою цією.
У ролі жниці спробувала себе гостя свята Світлана Орел. Каже, вміє вправно користуватися косою.
Головне, щоб лягла коса гарно. Якщо коса гостра клепана, тоді не легко.
Я людина, яка дуже люблю культуру. А культура – це фактично дух нації. Якщо ми традиції забудемо, ми забудемо наше коріння. Тому думаю, що саме такі обряди Відроджують дух нашої нації, показують наших предків, наше сильне коріння. І взагалі зажинки, обжинки – це наше годування, годування землі, годувальниці. А Черкащина, вона багата сільськогосподарськими землями.
Вперше на зажинках жителька Черкас Анна Бакай. Каже, з цими традиціями не знайома, тому із захопленням спостерігає за ними.
Дійсно вперше. Я ще й питала, коли буде свято, що воно значить, що тут відбувається. Ну, мені запропонували поїхати і подивитись.
Із перших скошених колосків учасники заходу сформували сніп та освятили його. Завершили свято обмолоченням зажинкового укосу та частуваннями.
Ці традиції ми будемо продовжувати. Однозначно, ми плануємо в серпні місяці величезне свято обжинок. Правда, будемо робити у нас в Золотоноші на центральному стадіоні, там площа дозволяє, але буде воно з ізюмінкою, скажімо так, з нововведеннями.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.